І цибульку з розсади посадили. Зручно пістолетом, швидко. Головне, щоб ґрунт був підготовлений. Збоку чорнушка посіяна. Гербіцид Стомп не спрацював, сухо, дощів нема. Будемо обробляти страховими. Травка в основному, то не страшно. Але так як сьогодні був мороз, рослини ослаблені, то через день, через два будемо обробляти, як цибулька трошки оживе. Там ще тільки прапорцевий листочок підіймається, петельки. Якось так.